Збройні сили України розпочали наступальні дії на багатьох напрямках півдня. Як повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, українські захисники прорвали перший рубіж оборони росіян. Цитата. «Ми розпочали наступальні дії на багатьох напрямках у нашій зоні відповідальності. І ці дії наразі тривають. Деталі військової операції не розкриваються. Можемо підтвердити, що перший рубіж оборони ми прорвали», сказала Гуменюк. Також стало відомо, що після натиску і ударів з тяжкої зброї у Херсонській області 109-й полк так званої ДНР та російські десантники відійшли від своїх позицій, заявили в Збройних силах України. Також речник Одеської обласної військової адміністрації зазначив, що на Херсонщині Збройні сили знищили практично всі великі мости. Антонівський, це залізничний та автомобільний, і Новокаховський. Залишилися лише пішохідні переходи. Російська армія виявилась відрізаною від постачання озброєння та особистого складу з території Криму.